Привіт, з тобою Vakul. Сьогодні я хочу розповісти вам про спосіб, як вбити змія у грі Valheim. Розпочинаємо. Досить давно граючи у Valheim, я неодноразово задавав собі питання, як вбити цього моба. Саме вбити правильно, щоб отримати лут, який є досить цінним, адже потрібен для крафту непоганого щита та їжі, яка є хорошим джерелом здоров'я та витривалості. На правильне вбивство даного моба впливає глибина океану, оскільки при вбивстві його на невеликій глибині весь лут, окрім його м'яса, буде втрачено, оскільки персонаж не може занурюватися під воду. Щоб уникнути втрати даного луту, потрібно, щоб змій був на мілині. Це працює так: спочатку виводимо його на невелику глибину до берега за допомогою гарпуну, після цього можна далі пересувати його на берег, де його потрібно швидко вбити, бо він може знову зануритися у воду. Приклад його вбивства ви бачите на екрані, і важливо те, що для полювання на даного моба потрібно брати дракар або карв, оскільки вони мають міцність, яка зможе витримати хоча б п'ять укусів змія. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і я зміг відповісти на ваше питання. Усім до наступних зустрічей!